Російська співачка Алла Пугачова, яка не підтримує повномасштабне вторгнення Росії в Україну, відповіла хейтерам в мережі. За публічну підтримку України примадонну та її чоловіка Максима Галкіна часто критикують росіяни. На своїй сторінці в Інстаграм Алла Пугачова з іронією звернулася до своїх образників.
Ви ж мої дорогі, які ж цікаві історії ви вигадуєте про нашу сім'ю. Давайте ще. Сміліше, хлопці, нам подобається.
Раніше чоловік співачки, російський пародист Максим Галкін, коментував упреки російської пропаганди про мовчання та ігнорування бойових дій у Курській області. Тоді він заявив, що не мовчить усі 2,5 роки війни і стурбований долею Росії та України.
А ви запитайте не чому я мовчу, а чому, наприклад, мовчать ті обласкані владою артисти, нагороджені, які брали участь у всіх урядових концертах протягом цих 2,5 років і гаряче підтримують СВО.
Відзначимо, судячи з інстаграму Максима Галкіна, він з родиною в даний час перебуває в США. Там у російського пародиста проходять гастролі.